Я вже більше року розробляю гру про нескінченні шахи. Напевно, ви здогадались, що вона викладена на Google Play, і я з неї заробляю за допомогою реклами. В цьому відео я розповім про нове велике оновлення Infinity Chess і скільки я реально заробив за півроку. Якщо ви ще не познайомились з грою, то уявіть таку ситуацію. Розробник бере звичайнісінькі шахи і додає в них Subway Surf, Clash Royale і якийсь roguelike типу Isaac. Так і вийшов ранер на базі шахів. Головна механіка гри — це трансформація. Граючи пішаком, ви можете на короткий час перетворитися на королеву. Рухаючись вперед, ви зустрічаєте на дошці дірки та ворогів, і лише завдяки трансформації ви зможете їх перемогти. Різні бафи також можуть допомогти у цьому. Наприклад, додати ману, заморозити ворогів або перетворити тебе на випадкову фігуру. Спочатку розповім про зміни за час відсутності. А щоб зрозуміти, як загалом розроблялась гра і дізнатись її історію, рекомендую подивитись минуле відео серії. Тож в цьому оновленні ми сконцентрувались на утриманні гравців. Гра дуже швидко ставала нудною. По статистиці лідербордів дуже і дуже багато гравців зібрали 300 або навіть менше скору, що є приблизно парою ігор. Механіка предметів загалом була неправильна. Тоді в грі у нас було лише 6 предметів, але з додаванням нових гра ставала би легшою, тому що предмети допомагають гравцю і спрощують ран. А тепер, на відміну від минулих предметів, коли всі вони були відкриті, спочатку гравцю треба буде обрати лише 3 з них в слоти, два з яких ще треба відкрити. І тоді ці предмети будуть з'являтися в грі. Обравши предмет, ви зможете почитати його характеристики, а натиснувши на велику зелену кнопку «Поліпшити», ваш предмет апгрейдне рівень за якусь кількість монет і нової валюти – діамантів. Але не всі предмети будуть доступні. Більше того, спочатку у гравця буде 0 предметів, а отримати їх можна з боксів. Нова вкладка на худі – це магазин. І якщо натиснути на ось цю кнопочку, то відкриється інвентар. Тиць, і після шаленої анімації отримуєш лут. Саме з них, мій друже, тобі придеться фармити діаманти. До речі, над оцими спрайтами ми також запарились. Залежно від кількості монет або діамантів буде різний спрайт. Маленька купка монет, трохи більше і гора монет. Прямо як у Скруджа Макдака ви зможете покупатись в них, але тільки у випадку, якщо пощастить. Окрім монет, діамантів і предметів, з боксів може випасти один зі скінів. Коротше, найліпший лут, якщо вам випаде максимальна кількість монет, максимальна кількість діамантів, один предмет, скін на фігуру і скін на дошку. Це набагато ліпше, ніж 3 сімірки в ігровому автоматі. Але і це ще не все, тому що бокси треба якось отримати. Загалом я зробив накопичувальну систему. Кожен ран кількість скору зберігається і накопичується. За певну кількість скору можна забрати бокс. Всього за день гравець може отримати умовно 3 бокси, а потім кожен буде перезаряджатись якусь кількість часу. А також я додав магазин, в якому можна докупити потужніші бокси або купити предмет, який ніяк не може тобі випасти. Як я вже і сказав, предмети можна прокачати за допомогою монеток і нової валюти діамантів. Ну а Прокачка, зрозуміло, буде збільшувати або для балансу зменшувати якісь характеристики предмета, чи то його шанс спавну, чи то його тривалість і тому подібне, залежно від самого предмету. А також прокачка може додати якусь додаткову абілку. Наприклад, у нас є ідея для нового предмету пружини. Гравець стає на пружину і підлітає на якусь відстань нагору, але якщо приземляється на ворога, то йому кришка. Але, як я і сказав, це лише концепт на наступні оновлення. Також, окрім додавання нової валюти, ми зробили ребаланс золота по всій грі, так щоб не можна було за один день викупити всі скіни. Тобто це підвищення ціни на все, що тільки можна, в десятки разів. Ну а також ми зробили, щоб монетки випадали з ворогів. Раніше вбивство давало скор. А також з додаванням боксів і магазину збільшилась кількість місць, в які гравець може витратити свої гроші. Щоб вам не було нудно в цьому оновленні, ви побачите три нові предмети. Перший — це пружина. Наступив і полетів. Підкидає гравця на гору. Перелітаєш все, дірки, ворогів, але і монетки. Ну, за допомогою нього буде набагато легше проходити далі. Один раз під час тесту поставив, щоб вся карта була в пружинках, і вийшов справжній doodle jump. Наступний предмет — це додавання ходів. Тут все просто. Ходи у фігуру обмежені. От підібрав предмет і плюсик. Після прокачки можна отримати +1, +2, а може і більше ходів. І ще один предмет драбина. Подібно до пружини, він допомагає рухатись далі, але на відміну від неї ставить драбину на шляху нагору. Далі тобі шлях прокладений. У деяких випадках цей предмет настільки корисний, що можна просто пройти за пішака або ж максимально швидко за туру. Але будь обережний, бо і вороги по ній можуть ходити. Повертаючись до меню, ви могли помітити, що деякі кнопки переїхали, щоб звільнити місце для нових. До того ж, тепер в меню є свайпи, що робить користування ним набагато приємнішим. Згадую, як ще рік тому з додаванням реклами були величезні проблеми. Була якась незрозуміла помилка, яку не міг пофіксити ні я, ні Дав, ні навіть знайомі мідли, яких я благав навколішках про допомогу. Ледь навіть проект не закинули, а проблема була у версії Unity. Як тільки я перейшов на новішу, все пішло як по маслу. В другому відео про шахи я навіть сумнівався про реліз гри. Були сумніви, переживання, а зараз я вже маю викладену гру і випускаю велике оновлення. Основними проблемами з релізом були якраз заповнення Google Play Console. Хто не знав, Google Play Console – це інструмент, в якому розробники заливають, оновлюють і керують своїми додатками з Google Play. Це той самий шлях між розробником і серверами Google. Процедура починається так. Спочатку ти заповнюєш інформацію про своє місце проживання, дані аккаунту, підтверджуєш особистість, робиш пошту зворотнього зв'язку і тому подібне. Потім ти платиш $25 за аккаунт і починаєш додавати гру. Для цього потрібно заповнити мільйон різних політик і згод, віковий рейтинг, обмеження і тому подібне. Також немало часу зайняв лінк реклами з Google консолю. Треба вставити ключі і заповнити ще пачку документів. І до того ж, після кожної дії треба чекати купу часу для перевірки. 7 днів для підтвердження гри, 14 днів для тесту, для деяких документів по дню, і все воно накопичується, накопичується, і у висновку виходить дуже часозатратний процес.
Ось вона, найголовніша частина відео. Скільки я заробив. Загалом в моїй грі є два типи реклами. Один — це банер, який постійно висить знизу, і можливість відродження за рекламу. Зазвичай я заробляв з банеру в два, а то й в три рази більше грошей. Я думаю, що це пов'язано з поганим залученням, що виправляється з оновленнями. Я пропоную поглянути на мій графік прибутку, а до нього я співставлю графік завантажень. На ньому ви зможете спостерігати декілька піків. Наприклад, 23 червня ми тільки зарелізили гру, тож всі мої підписнички почали грати в неї і надивились реклами за один день. Ще період піків — це вдачна реклама з Reddit. До гри приєдналось ще 100 гравців, і мене це тоді дуже порадувало. Інші невеликі піки — це перестановка трафіку. Це я цей термін вигадав. Ну, це коли загальна кількість гравців залишається одна, але в один день умовно 20 людей з США видаляють гру, а 20 з України скачують. Не знаю, чого так відбувається, можливо, це рекомендації Google Play чи якісь потойбічні конспірації. Тож, загалом за цей час я заробив 7,5 доларів. Що ж, в наш час це дорівнює приблизно 5 пляшкам Кока-Коли або 13 буханкам хліба. Причому на двох, тому що я не один гру розробляв. Да, грустно якось. До того ж, я ці гроші навіть вивести не можу, тому що вони всі зберігаються на AdSense. Сюди ж скидаються гроші з Ютубу і загалом всіх Google монетизацій. Тож тут є необхідний мінімум для виводу, а саме 100 доларів. Він, напевно, ще потім комісію з переводу візьме. Тож супер успішним багатим розробником, сином Габена, я не став. Ще далеко. Навіть не відбив свій вклад за аккаунт розробника. Ну то таке. Тож в геймдеві за грошима не гоняться. Тут скоріше про шлях, помилки, моменти, коли щось не працює, ти тижнями не розумієш чому. Про апдейти, які ніхто не помітив, і про ті, які реально змінили гру. За цей рік я не став багатим, але я отримав реліз в Google Play, живу гру, апдейт, який робить її кращою, і досвід, який не купиш ні за які гроші. Infinity Chess продовжує розвиватись. Попереду ще багато ідей, експериментів та фейлів, і це нормально. Якщо вам цікаво, посилання на гру в описі. А якщо ви теж робите ігри або тільки думаєте починати, не зупиняйтесь, навіть якщо це зараз виглядає як 30 гривень на сухарики.